Василь Зварич, посол України в Польщі, як ковток свіжого повітря в цій неадекватності, яка зараз відбувається на цих антиукраїнських протестах, які зараз захлинули всю Польщу. І зараз ми поговоримо про це, бо він жорстко їх розніс, просто-напросто всю їх нікчемну пропаганду, яку вони розносять, і на цій пропаганді будують ненависть до української продукції. Але насправді нічого спільного з реальністю ці протести, по-перше, і ці звинувачення не несуть. І ми зараз поговоримо про 5 основних міфів, якими користуються польські протестувальники. І Василь Зварич дуже і дуже чітко розніс їх всіх. По-перше, він говорить: не піддавайтесь обману та маніпуляціям. Свою ненависть до продукції з України фермери-протестувальники будують на міфах, які суперечать дійсності. Кампанія проти агропродовольчої продукції з України є безпідставною. Правда інша і не така загрозлива для фермерів як з Польщі, так і для всього Європейського Союзу. Написав Зварич, і він пройшовся по пунктам. І ми, власне, зараз також кожен з цих пунктів розберемо, тому яких є 5. І по-перше, перш ніж потрапити на європейський ринок, українська продукція перевіряється на якість відповідно до законодавства ЄС. Інакше вона б не потрапила на ринок ЄС. І порівняно з кількістю польської продукції в українських магазинах, присутність продукції з України в польських магазинах просто мізерна. Це якби розвіювання того міфу, що в Польщу заїжджає якесь низькопробне українське зерно та низькопробна інша продукція, агропродукція з України. Тому як говорять, що от вона в Україні дешевша, бо вона там має гірші стандарти, має багато ГМО, має просто нижчу якість, ніж польська, і тому полякам тяжко з нею конкурувати. Бо погане українське зерно продають по тій самій ціні, що і хороше польське, на яке витрачається більше коштів. Бачимо, що це неправда і це адекватно, коли саме на польський ринок, не транзитом, а саме на польський ринок, коли заїжджає українська агропродукція, і в принципі в будь-яку країну Європейського Союзу, вона зобов'язана пройти перевірку на якість по всім стандартам ЄС. По-іншому бути не може, і по-іншому ця продукція взагалі не може потрапити на ринок Польщі. Це по-перше. І по-друге, він також наголосив на кількості польських товарів на ринку України і про кількість українських товарів на ринку Польщі. І ми також про це з вами говорили, що Україна зараз думає про те, щоб перекрити кисень польським підприємцям, які торгують з Україною і в Україні продають свої товари. І це дуже і дуже боляче вдарить як по польським фермерам, так і по польському державному бюджету. Але президент України Володимир Зеленський повідомив, що наразі вони, ну якби Україна утримується від такого жорсткого рішення для того, щоб не ескалувати ту ситуацію, яка зараз є.
По-друге, з вересня 2023 року зерно з України йде через Польщу лише транзитом. Нагадаю, що з вересня діє ембарго на українську агропродукцію і йде транзит. Тільки це, тобто це зерно, воно не залишається в Польщі, воно їде до інших країн і абсолютно ніяк не може зашкодити польським фермерам, тому як воно просто проїжджає вагонами до портів. Сьогодні через Польщу транзитом, це уявіть собі, проходить лише 5% від загального експорту українського зерна, поки основними залишаються зерновий коридор через Чорне море та Дунай. І бачимо, що всього лише 5% того, що Україна продає, йде через Польщу. Натомість, незважаючи на це, ці самі польські фермери готові блокувати кордони для абсолютно і всієї іншої агропродукції, і, в принципі, іншої продукції, яка або їде в Україну, або їде в Польщу. Тобто їм все одно, що блокувати, і бачимо, що нічого спільного з захистом фермерства на сьогоднішній день немає. Тобто вони просто тупо блокують кордон, і саме через це є випадки, коли блокують і гуманітарну допомогу, і військову допомогу. Частіше, звісно, вона проїжджає, бо після розголосу поляки взяли це на контроль, але все одно подібні випадки були, є і будуть. По-третє, загальний земельний банк великих сільськогосподарських підприємств, так званих агрохолдингів, в Україні становить менше як 4 мільйони гектарів або близько 10% сільськогосподарських земель України. Це, власне, розвіювання того міфу, що це зерно не українське, не українських фермерів, що це зерно виключно українських олігархів, які наживаються на біді в Україні і наживаються на Польщі. І от поляки такі хороші, оці польські протестувальники, хочуть допомогти і хочуть захиститися саме від українських олігархів, а не від українського зерна. І бачимо, що якби цифри показують зовсім інше. По-четверте, домінуючу роль в сільськогосподарському виробництві з України відіграють індивідуальні, це малі та середні господарства, які виробляють 77% продукції. Великі сільськогосподарські підприємства забезпечують лише 23% всього виробництва. Тобто ще один міф, також, який можна долучити до того, що торгують тільки агрохолдинги, торгують тільки олігархи, не співставний з дійсністю, тому як насправді переважну більшість агропродукції, яка вирощується в Україні, вирощують малі та середні господарства. Але, знаєте, дуже вигідно і дуже, я б сказав, патріотично прикриватись тим, що вони захищаються від олігархату і абсолютно ніяк не хочуть нашкодити звичайним українським фермерам.
Наступне. По п'яте, блокада кордону польськими фермерами впливає на весь польсько-український торговий обмін та економіку наших країн. І від цього втрачає не лише Україна, а й польські підприємці, які щороку експортують на український ринок товарів близько на 12 мільярдів доларів. Ось, тому тут він наголошує на тому, що якби на сьогоднішній день заблокований не тільки ринок, не тільки перевозка агропродукції або, наприклад, перевозка того самого зерна, якого насправді взагалі мізерна кількість в порівнянні з тим, що Україна продає. А тут саме найважливіше – це під час цих мітингів розганяти антиєвропейські та антиукраїнські настрої, піднімати ці хвилі для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині Польщі, розділити Польщу. І це насправді дуже вигідно як минулій владі, так ПІСу, які втратили свою владу, так і Росії. От, будемо на це дивитись. І саме тому не дивно, що дуже активно, прямо таки головну роль в цих всіх мітингах відіграє антиукраїнська та проросійська партія «Конфедерація», яка ігнорує всі ці, скажімо так, всю цю правдиву інформацію, і вони використовують фейки для того, щоб нагнітати ситуацію всередині Польщі. На щастя, величезна кількість адекватних поляків не ведуться на ці провокації, і навіть вже деяка частина тих, хто на початку підтримував цих фермерів, на сьогоднішній день вже їх не підтримують, бо в них почали відкриватись очі, і вони бачать, що від захисту фермерства там немає нічого, і вони просто якби накручують ситуацію всередині країни для того, щоб змінити владу, вийти з Європейського Союзу, вийти з НАТО, там вигнати всіх українців і допомогти Росії в їхній боротьбі проти України. Якось так, на жаль, виглядає ця ситуація саме з протестувальниками, і наголошую, що не потрібно ототожнювати польський народ і оцих польських продажних протестувальників, які користуються також і бідою польських фермерів, бо там є дуже багато адекватних людей, які справді вийшли захищати свої власні інтереси як фермери, але при цьому там є величезна кількість проросійських агентів, які радо користуються цією бідою і піднімають цей хейт і цю ненависть на поверхню. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Всім бажаю гарного дня!